Переселенці-інваліди із зони АТО мешкають в санаторіях Одеської області по 150-300 осіб в кожному. Вже рік, відколи втратили свої оселі в Луганській та Донецькій областях. Із осені постійно чують про те, що можуть опинитися на вулиці через несплату за їх перебування. Люди стомилися психологічно ще й від життя за чужим розкладом, почали втрачати віру в себе і майбутнє. Їм конче необхідно отримати своє житло.
Начать строить свою, пусть тяжелую, пусть с нуля, но свою независимую жизнь. Мы пытались решить этот вопрос. На протяжении 6 месяцев перед нами стоит одна очень большая тема. Это где жить дальше этим людям. Было много обращений не только к нашей региональной власти и в центральную власть. Мы обращались. Не так давно к нам приезжал советник президента по делам инвалидов Валерий Сушкевич. Это был его визит, связанный конкретно с проживанием этих людей в санаториях Одесской области. Спустя несколько дней у нас была встреча с самим президентом Петром Порошенко.
Але на тепер в Україні немає затвердженої державної програми допомоги вимушеним переселенцям із зони АТО. Існує тільки її проект, в якому відсутні статті стосовно того, де жити цим людям на території України.
Несколько дней назад мы получили официальный ответ от Валерия Сушкевича на те вопросы, которые мы задавали. К сожалению, не был получен ответ, где и как жить этим людям. Было внесены предложение внести в действующее законодательство поправки касательно переселенцев на улучшение их квартирного вопроса.
Тільки коли – невідомо. Тому громадські активісти розробили програму «Рятуємо майбутнє разом», яка гарантуватиме переселенцям-інвалідам з Луганської і Донецької областей тимчасове, а можливо й постійне житло, допоки вони перебуватимуть на Одещині. Це поетапне розселення, попередньо узгоджене з обласною владою, проходитиме за двома напрямами. Гуртожиток у селі Тузли Татарбунарського району, де планується розселити самотніх людей, і гуртожиток у селі Радісне, куди розмістять соціально незахищені сім'ї.
Нам отдается в аренду третий, четвертый и пятый этаж в центре Радостное. Этот объект настолько привлекателен для семей, потому что рядом с этим объектом находится детский сад, школа, спортивный комплекс, где есть договоренности о трудоустройстве.
Пансионат Тузлы расположен на территории бывшего интерната Тузлов. Это комплекс, который принадлежит райадминистрации. Мы берем его в аренду для того, чтобы создать правовое поле, в котором бы люди могли заключать с нами договора и частично оплачивать свое проживание. В остальном мы рассчитываем на помощь бизнеса.
Та перед тим, як заселити людей у ці гуртожитки, їх необхідно відремонтувати і забезпечити всім необхідним для життя. Тому волонтери започаткували благодійний марафон «Один за всіх і всі за одного», який має зібрати необхідні кошти. Активісти просять мешканців області взяти у ньому участь. Тим більше, що вся інформація буде розміщена на сайті громадської організації. Через нього можна зробити внесок. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти.